Вітаю! На дворі вже листопад, а це означає, що це завжди слушна нагода поповнити аптечку. Ні-ні, не ліками, а книжками. Бо саме в холодні довгі вечори, а ще в такий неспокійний час, книги лікують душу краще за будь-які пігулки. Італійський вчений Умберто Еко говорив: є речі, які потрібно мати про запас, навіть якщо користуєшся ними рідко. Якщо дивитися на книжки як на ліки, то краще мати вдома повну аптечку. Бо коли тобі потрібно зцілитися, ти йдеш до своєї книжкової полиці і обираєш не випадкову книжку, а саме ту, що потрібна тобі цю мить. Саме тому важливо мати вибір. Сьогодні мова піде про книжки. І сьогодні моє відео буде корисним для вчителів математики, репетиторів та студентів фізико-математичних факультетів вищих навчальних закладів, здобувачів закладів загальної середньої освіти. Ми говоритимемо про те, де можна почерпнути інформацію про розв'язування задач різного роду з параметрами. Ще донедавна параметри викликали боязнь, страх, пересторогу. Вже зараз вправ з параметрами стає все більше у підручниках, особливо у підручниках для нової української школи. Насправді, самі того не підозрюючи, ми маємо справи з параметрами кожного дня. Наприклад, з вечора ми ретельно продумуємо свій лук на завтра і роздумуємо. Якщо зранку дощ і холодно, то одягну штани, куртку і візьму парасолю. Якщо зранку лише холодно, то візьму куртку і штани. Якщо зранку тепло і похмуро, то одягну штани і піджак. Якщо зранку тепло, то піду в костюмі. Це ж про параметри. Розглядай всі можливі варіанти і наслідки, які з цього випливають. Отож, література.
Перше Апостолова, Ясінський, задачі з параметрами. Матеріал посібника підібрано у послідовності, що сприяє поступовому формуванню логічного мислення розгалудження, вмінь і навичок роботи з параметрами. Написано доступною мовою, багато прикладів та розв'язань опорних задач. Друга. Віктор Лепета, Надія Клешня, Марина Коробова, Леся Репета. Задачі з параметрами, розв'язки, рекомендації, приклади. Посібник містить понад тисяча сто п'ятдесят задач з параметрами, тематика яких охоплює найважливіші розділи елементарної математики, що вивчаються в школі. Наведено зразки розв'язання задач різної складності. До всіх задач подано відповіді. Третя книжка, одна з найновіших, Алла Володимирівна Прус, Василь Олександрович Швець. Задачі з параметрами в шкільному курсі математики. Цей посібник для тих, хто цікавиться елементарною математикою та хоче навчитись або вдосконалити свої вміння розв'язувати завдання з параметрами. Звідки починати, ваше величносте? Запитав Вій. Спочатку глибокодумно, відповів король, і читай до кінця. А тоді закінчуй. Це цитата з відомої книжки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Це влучний епіграф з цього посібника про цей посібник. Наступний підручник Іван Капеняк, Ярослав Гринчишин, Олеся Мартинюк. Зовнішнє незалежне оцінювання, математика, комплексне видання. У кожному пункті даного посібника, а, зокрема в тих, де зустрічаються параметри, є пояснення до конкретного виду рівнянь, нерівностей, що стосуються параметрів. Є вправи для самостійного розв'язування. Наступний посібничок Мерзляк, Полонський, Якір, збірник завдань для державної підсумкової атестації з математики в дев'ятому класі за дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме тут є четверта частина для класів, де вивчалася математика поглиблено, і тут є багато різних вправ для розв'язування, для тренування.
Наступний посібник Бурда, Біляніна, Вашуленко, Прокопенко, збірник завдань для державної підсумкової атестації з математики одинадцятий клас у двох частинах. Саме в другій частині, де є завдання четвертої частини для математичних класів, є багато різнотипних завдань з параметрами за дві тисячі восьмий рік. Багато різного роду вправ можна знайти і у різноманітних збірниках підготовки до національного мультипредметного тесту. Отож, сьогодні про книги. Нещодавно ще раз переглянула біографічні нариси для дітей видатні особистості, зокрема про Коко Шанель та Маргарет Тетчер. У попередніх відео я згадувала, як використовую самі ці книги у освітньому процесі. Ще раз надихнулася сама та надихнула своїх учнів та учениць. Як результат, одна з моїх учениць відразу заїхала до книгарні і купила книгу про Коко Шанель. Вас теж хочу надихнути. Елегантна Коко Шанель сказала: «Усе в наших руках. Саме тому їх не можна опускати». Колеги, не дивлячись ні на що і ні на кого, попри всі негаразди та випробування, не опускаймо руки, адже вчителі важливі.